Доброго здоров'я, шановні глядачі, мене звати Андрій Kotsiak, і сьогодні я продовжую розповідати про українські замки і фортеці.
Луцький замок або замок Любарта, верхній замок Луцька. Це один із найбільших, найдавніших і найкраще збережених в Україні замків. Він є головним об'єктом історико-культурного заповідника Старий Луцьк. Замок з'явився на місці невеличкого поселення, що виникло ще в далекому десятому столітті на пагорбі, оточеному звивами річки Стир. Вважається, що літописний Лучеськ з його фортецею заснував Володимир Великий. Замок не був настільки обороноздатним, як у часи литовських князів, проте в тисяча шістдесят дев'ятому році він зумів витримати облогу польського війська під час походу на Київ короля Болеслава другого Хороброго. В Іпатівському літописі існує згадка про Луцьку фортецю, яка датована тисяча вісімдесят п'ятим роком. Володимир Мономах узяв у полон матір і дружину князя Ярополка, який в той момент відправився по військову допомогу в Польщу. Замок Любарта в цілому являє собою у плані рівносторонній трикутник із випнутими сторонами. У вершинах розташовані вежі, віддалені одна від одної приблизно на сто метрів. Висота стін близько дванадцяти метрів над валом. Товщина сягає до трьох метрів. Загалом на замок було використано п'ять мільйонів цеглин. Стіни і вежі вимуровані у готичній системі кладки. В'їзна вежа – це п'ятиярусна паралелепіпедна споруда. Висота становить двадцять вісім метрів. Стирова вежа, як і в'їзна, має форму прямокутного паралелепіпеда і також має висоту двадцять вісім метрів. Владича вежа має висоту чотирнадцять метрів. Товщина стін на нижньому ярусі до трьох метрів, на верхній близько одного метра. Замок виконує функцію музею. Також існують різні експозиції, які можуть переглянути відвідувачі. У замку проходять дуже багато різноманітних фестивалів, як історичного, етнографічного, так і музичного характерів. Здавна образ замку використовувався як символ Луцька. Олеський замок розташований у селищі міського типу Олесько Золочівського району Львівської області. Це один із найдавніших в Україні замків, ймовірно побудований одним із синів галицько-волинського князя Юрія Львовича. Уперше згадується в історичних джерелах тисяча триста двадцять сьомого року, коли замок перейшов у володіння князя Юрія Другого. Як будь-яка оборонна споруда, з тринадцятого по вісімнадцяте століття замок переживав масу різноманітних пригод. Але на зібрані в тисяча вісімсот вісімдесят другому році у Львові кошти замок викупили і він перейшов у власність міста. В тисяча вісімсот дев'яносто першому році відновили дах та деякі кімнати, а з тисяча вісімсот дев'яносто восьмого тут відкрилася сільськогосподарська школа. Ще один етап реставрації розпочався в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Тоді повільно відроджували інтер'єри, облаштували браму та дорогу до неї. А вже в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році за радянської влади роботи призупинено, а школу закрито.
Під час Другої світової війни тут стояла дивізія Андрія Власова, а також утримувались військовополонені. Пізніше розміщувалися військові склади. В повоєнний час замок занедбали, а серйозна пожежа тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року знищила його до голих стін. Згоріли дахи з перекриттями і осипалась ліпнина. Зі стану руїни замок вивели ґрунтовна реставрація і створення музею. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року взялися за створення проекту реставрації, яку розпочали в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. І замок передали Львівській картинній галереї. Підгорецький замок або палац у Підгірцях, розташований в селі Підгірці Золочівського району Львівської області. Замок було збудовано на місці попередньої садиби Підгорецьких упродовж тисяча шістсот тридцять п'ятого — тисяча шістсот сорокового років. Сучасного вигляду замок набув після реконструкції тисяча сімсот двадцятого року. Під час Першої світової війни влітку тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року в замку дислокувався штаб п'ятого австрійсько-угорського корпусу. Підгорецький замок був на лінії фронту і йому загрожувало знищення від російської артилерії. Проте, за наказом генерала Брусилова, замок збережено, хоча й пограбовано. До тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року тут діяв приватний музей князів Сангушків, наповнення якого складали витвори мистецтва, речі та архіви попередніх власників. Самі господари Сангушки в замку не жили, але іноді зупинялися у кімнатах. З початком Другої світової війни князь Роман Сангушко евакуював більшу частину колекції. Частина з неї опинилася у Сан-Паулу в Бразилії і склала основу тамтешній мистецькій фундації. тисяча дев'ятсот сорокового року після приходу радянської влади замок-палац передали Львівському історичному музею. В радянські часи його часто використовували як декорацію, коли хотіли показати, як виглядає Європа. Під час радянсько-німецької війни палац сильно постраждав. В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році замок розграбували військові Золочівського гарнізону, а в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році музей закрили. І ось яка існувала тенденція в Радянському Союзі. В тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році в замкові влаштували санаторій для хворих на туберкульоз. Це була абсолютно нормальна практика, яку використовували в Радянському Союзі, коли в палацах і маєтках влаштовували психіатричні лікарні, тубдиспансери і шкір-венерологічні диспансери. Таким чином знецінювалася і знищувалася історична пам'ять і взагалі інтерес до всього історичного. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році в замку сталася велика пожежа, яка знищила більшу частину внутрішнього оздоблення. Були проведені певні ремонтні роботи, і туберкульозний санаторій для хворих залишався в замку до часів незалежності України. У дві тисячі восьмому році замок у Підгірцях був внесений до списку World Monuments Watch як одна із сотень пам'яток світу, що має виняткову цінність і знаходиться під загрозою руйнування.
Міжнародну рятувальну операцію замку в Підгірцях веде благодійний фонд «Підгорецький замок у Львові». Тобто, підкреслю, у нас в Україні є одна із сотень світових пам'яток, яка має виняткову цінність, яка, на жаль, знаходиться під загрозою руйнування. Ужгородський замок. Це фортифікаційна споруда, яка знаходиться майже в центрі міста Ужгород в Закарпатській області. Нині використовується як краєзнавчий музей. Перші згадки відносяться до дев'ятого століття. В той час замок мав вигляд дерев'яної фортеці. Ну, звісно, як і кожен замок, Ужгородський замок має свої легенди. Про Ужгородський замок є три легенди, але вони є варіацією однієї тієї ж історії. Перша легенда про Ужгородський замок переносить нас в сімнадцяте століття, коли ним володів граф Другет. У нього була донька. Один із сусідніх воєвод вирішив захопити Ужгородський замок і, щоб дізнатися, як це зробити, переодягнувся незнайомцем. Приїхавши в Ужгород, він випадково познайомився з донькою Другета. Вони покохали один одного, і дівчина розповіла всі таємниці замку, в тому числі і про таємний хід, про який знали тільки в її родині. Довідавшись про це, батько наказав живцем замурувати доньку в стіні замку, а воєводу стратити. З того часу опівночі в замку з'являється привид дівчини, так звана Біла діва, яка шукає свого коханого, а з першими півнями зникає. Друга легенда також про таємний хід, але замість воєводи дівчина покохала слугу батька. Волею долі він опинився в таборі повсталих проти господаря. Не в змозі перенести розлуку, його кохана, нехтуючи безпекою, повідомила його, де вони увечері зустрінуться. Біля самотнього дуба, що ріс посеред галявини неподалік від Ужгородського замку, до якого вів таємний хід. Та батько дізнався про це, і хлопець замість своєї коханої, яку він чекав із нетерпінням, побачив перед собою трьох відданих своєму панові слуг, яким вдалося відслідити дівчину, коли вона пробиралася на зустріч з коханим. У замку на очах у дівчини його стратили, а нещасну живою закопали в замкову стіну. З тих пір привид дівчини щоночі шукає свого коханого. Третя ж легенда розповідає про бідного селянина Коваля, який був закоханий в доньку воєводи Другета. Про можливість весілля не могло йти й мови. Почувши таку відповідь від доньки воєводи, коваль лишив своє майно і став жити у лісі неподалік фортеці. Невдовзі воєвода стратив доньку через розкриття таємниці ворогу. Далі історія розходиться. Згідно першої, селянин повернувся до села та допоміг облаштувати колодязь у замку. Після чого закінчив життя самогубством і перед цим пообіцяв, що колодязь буде виконувати усі мрії закоханої. Згідно другої, селянин після страти доньки був проклятий воєводою, тому втратив людську подобу і став вовкулаком. І тепер зимою високосного року на повний місяць можна почути виття вовка в передмісті замку.
Звісно, що це далеко не всі замки, тому щоб не пропустити наступні випуски, підпишіться і нажміть на дзвіночок. Окремо буду вдячний за коментарі, а також за лайки і дизлайки. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Всім гарного дня!